Вітаю вас на моєму каналі. У нас пройшли дощі, стоїть гарна сонячна погода, а отже, за грибами до лісу. Ось такий врожай маслюків у нас. І будемо сьогодні маринувати. Я одягаю перчатки, щоб не замазати руки, і починаю чистити гриби. Я знімаю верхню плівочку і чищу трішки ніжку. Все, гриби почищено, ось такі вони гарненькі. Що нам потрібно буде зробити далі? Я їх промиваю під проточною водою. Добре змиваю залишки піску, бруду. Якщо ви бачите, що гриб великий, я ж зазвичай маленький, але ж бувають різні розміру, тому я їх розрізаю. Ось такі маленькі, звичайно, буде краще. Вода закипіла і вкидаємо, воду солити не потрібно, вкидаємо гриби і чекаємо, поки закиплять. Після закипання нам потрібно проварити 10 хвилин. 10 хвилин минуло, зливаємо воду і далі я промиваю знову ж таки грибочки під проточною водою. Я це роблю для того, щоб знову ж таки, якщо десь лишився пісок, то він змиється. Промили гриби і знову наливаємо чисту воду, ставимо на вогонь, варимо 10 хвилин. Проваривши, зливаємо і повторюємо в третій раз знову ж цю процедуру. Тричі варимо в чистій воді по 10 хвилин. Ну ось, я злила воду третій раз, знову ж таки промиваю гриби. І далі нам потрібно буде перейти до приготування маринаду.
Отже, для приготування маринаду, згідно рецепту, на пів літра води нам потрібно 2 гвоздики, 6-7 зерен чорного та духм'яного перцю, 1-2 лаврових листа і кориця на кінчику ножа. Ставимо на вогонь воду і згідно рецепту додаємо 2 чайних ложки цукру на 0,5 літрів води і 1 чайну ложку солі. Ви помітили, що в мене був літр води, тому я додала вдвічі більше інгредієнтів. Додаємо наші спеції, гвоздику, духмяний і чорний перець, лавровий лист і, ще раз повторю, на кінчику ножа корицю, якщо 0,5 літрів води. Нам потрібно, щоб наш маринад разом зі спеціями проварився 10 хвилин. Минуло 10 хвилин, тепер додаємо до маринаду, згідно рецепту, 2 столових ложки оцту на 0,5 літрів води. У мене літр води, отже я додала 4 столових ложки. А тепер до нашого маринаду ми додаємо проварені грибочки і варимо в цьому маринаді 10 хвилин. Все, минуло 10 хвилин, гриби готові. Додаємо до стерилізованих банок гриби разом з маринадом. Ось і все, краса по банкам, закриваю кришками, закатую і до зими готові. А взимку з цибулькою та з олійкою смакота. Спробуйте рецепт, якщо вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я дякую вам за увагу і смачного вам!